Diana and Roma. Family. Вперед!
Давай вивчати жуків.
Давай.
Це бджола. Це сонечко. А це коник.
<laughs>
А це метелик.
Грай.
О, ні!
А!
О, ні! Всі жуки втекли. Олівер, треба повернути їх назад.
Ходімо!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, ні! Бджоли! Допоможіть, допоможіть! Олівер, треба зловити всіх бджіл.
Так.
Ми готові.
Поїхали! <laughs>
Це не працює, діти. Потрібен інший план. Друзі, дивіться, що в мене є. Чудова ідея. Бджоли люблять мед. Так! Тепер ми можемо їх зібрати.
Один, два, нумо! Три, чотири, п'ять. Готово!
Дуже вам дякую, ви врятували мене. Ще одна бджола. Олівер, забери її з мене.
Гаразд. 6.
Ми зробили це.
Є-є-є-є-є-є-є!
Хо-хо-хо-хо-хо. Хе. О! А. Що відбувається? Таке важке. А? Привіт!
О, ні!
Діти, я бачив коника.
Не хвилюйся, ми його знайдемо.
Так. А? Ні. Ні. Дивись.
О-о.
Давай, Олівер, лови його.
І я. Татку, будь ласка, допоможи.
Вже йду. Вперед!
Я.
Уау!
Я знайшов тебе.
Поклади його в банку.
Добре.
Дякую.
Будь ласка, бувай!
Бувай.
Я не пам'ятаю цієї гарної сукні. <laughs> О, так багато чудових метеликів. Круто! <laughs> Олівер, лови метеликів.
Ідея. Дивись.
Метелики люблять квіти.
Ага.
А?
<laughs>
Круто!
Поїхали. Зелений. Рожевий. Великий.
Так.
Готово.
Молодці, діти. Без проблем будь-коли.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Що відбувається? А? Допоможіть! Мій капелюх відлітає.
Вперед, Олівер!
Добре. Уха. Ні. Уха. Хая. Ауч.
Є, мій капелюх.
Дивіться, сонечко!
Привіт! Опа. Супер.
У-ху-ху-ху, є!
Ми зловили всіх жуків.
Так.
Круто!
Один, два.
Настав час повернути жуків додому.
Вперед.
У нас вийшло! Є! Бувай!
Туп-ту-дуп-ту-дуп-ту-ду. Привіт! Вау! Допоможіть! Допоможіть!
А?
О, ні. Що?
Що сталося?
Будь ласка, допоможи мені знайти літери.
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо.
Так.
<laughs>
Йоху! Сподіваюсь, вони допоможуть.
Може, ми знайдемо літери в цих боксах?
Червоний. Вау!
О, ні! Де ти?
Привіт! Ведмідь.
Це не літера.
А-ау! Жовтий.
Ти щось знайшов?
Качка.
Кря-кря.
Ап.
Синій. Вау!
Ще один. <laughs>
Бувай! Зелений. Ні.
Немає літер? Вау, ми нарешті знайшли її.
С.
Думаю, що літера захована в одній з цих коробок. Привіт, Олівер.
Ця коробка.
Гаразд.
Мяу. Кіт.
Круто! Так багато коробок залишилось. Як знайти потрібну?
Відкривай цю. Машина. Вау.
Ап, молодець, Олівер.
А?
Це Адам.
Бувай. Ходімо.
Вперед.
Привіт.
Л.
Дякую.
Бувай.
Вау, будівництво! Давай пограємо тут.
Ходімо. Вау.
Дивись, такий незвичайний блакитний пісок. Круто!
Супер.
А може, літера захована тут?
Ідея. Дивись.
Є!
I.
Так.
Що це таке?
<laughs> Кульки.
Треба пройти всі челенджі.
Так.
Давай лопнемо кульки.
Добре. Помаранчевий. Зелений.
Є!
Рожевий. Жовтий. Синій. Фіолетовий.
Так.
О, що це таке?
Треба кидати кульки, щоб вони прилипли.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Давай порвемо цей папір.
Вперед!
Привіт! <laughs>
Привіт!
M.
Є!
Давай пограємо у слайм.
Є!
Вперед, Олівер, вперед!
Є, юху!
Хочеш прикрасити свій слайм?
Так.
Гаразд.
Вау! Олівер, що це?
А?
Здається, у твоєму слаймі є літера. Літера тут.
Вау!
Вау! І ви знайшли усі літери.
Діти, важливо допомагати один одному.
Так! Вау!
<laughs>